Доброго дня! В цьому коротенькому відео я хочу вам розповісти, як сформувати пояснювальну записку до інвесторського кошторису або до договірної ціни. Якщо потрібно сформувати пояснювальну записку до інвесторської кошторисної документації, то вам потрібно знаходитись у вікні «Будови» і обрати інвесторський кошторис. Після цього перейти на вкладинку «Документи» і натиснути кнопку «Додати пояснювальну записку». У вас відкриється вікно, де ви обираєте шаблон пояснювальної записки. Для мене актуальний це пояснювальна записка за настановою на українській мові. Натискаємо «Відкрити», оновлюємо пояснювальну записку даними з кошторисної документації. І пояснювальна записка відкривається у форматі Word. Це шаблон пояснювальної записки, куди ви можете внести необхідні зміни. Програма переносить найменування об'єкту будівництва, адресу, документ, згідно якого складено інвесторський кошторис. Також програма переносить дані про заробітну плату, саме ті тарифні сітки, які приймають участь у розрахунку вашої кошторисної документації. Є ще зайві порожні строчки, які ви можете прибрати, якщо вони вам не потрібні. Так само додаткові витрати. Програма переносить інформацію про додаткові витрати, які налаштовані на вашу кошторисну документацію, і ще залишає місце для того, щоб ви внесли якусь додаткову інформацію, яку вважаєте за потрібне. Якщо ніякої додаткової інформації вам не потрібно, то ви ці порожні строки просто прибираєте. І також програма переносить інформацію про підсумки інвесторського кошторису. Ще раз повторю, це шаблон пояснювальної записки, який ви можете коригувати так, як вважаєте за потрібне. Після того, як ви попрацювали з пояснювальною запискою, ви закриваєте файл формату Word, і програма вас запитає, чи зберегти зміни, які ви внесли. Так, якщо ви хочете їх зберегти, то ви їх зберігаєте. Після цього пояснювальна записка відображається у вас на вкладці «Документи» до того інвесторського кошторису, до якого ви формували цю пояснювальну записку, і наступного разу відкрити ви її можете за допомогою кнопки «Відкрити». Якщо потрібно сформувати пояснювальну записку до договірної ціни, то потрібно перейти до договорів, обрати необхідну договірну ціну і внизу на вкладинці «Документи» так само натиснути кнопку «Додати пояснювальну записку», обрати необхідний шаблон і відкрити його. Оновити пояснювальну записку даними з вашої договірної ціни.
І після цього внести необхідні зміни у шаблон пояснювальної записки. Так само після внесення змін закриваємо файл формату Word. Якщо потрібно, зберігаємо дані, які ми внесли у пояснювальну записку. І таким чином ви маєте пояснювальну записку до договірної ціни, яку наступним разом ви можете відкрити з вкладинці «Документи» за допомогою кнопки «Відкрити». Отак, швидко, легко і просто ви можете сформувати пояснювальну записку. На все добре, до побачення!